Цю історію розповіла мені знайома дівчина. Трапилася вона з її матір'ю, коли та була ще малою. Розповідаю вам це з її дозволу. Однак ім'я головної героїні змінене за проханням автора. Отже, уявімо, що її звали Олена. У дитинстві Олена жила у місті, а на канікули їздила до бабусі у село під Полтавою. Бабусю вона любила донестями та пекла їй смачні пиріжки, напувала парним молоком, вечорами розповідала казки та заплітала коси зі стрічками. Любов ця була міцною і взаємною. Бабуся дозволяла Оленці усе, мало не на голову залізти та танцювати. Існувала лише одна сувора заборона. Не ходити за глуху частину будинку, яка через паркан межує з ділянкою сусідки. Сусідка та самотня жінка похилого віку, зморшкувата, згорблена, завжди в темному одязі і неприємна. Тільки кіт розбавляв її самотність. На спілкування з цією бабцею також було накладено принципову заборону. Але що дитині треба? Те, що суворо заборонено. Чи то цікавість, чи дитяча пристрасть побешкетувати заграла. Потайки від бабусі Оленка пробралася за будинок та зазирнула у щілину у паркані. Там побачила загадкову сусідку і почала за нею спостерігати. Стара, шкутильгаючи своїм подвір'ям, розмовляла з котом та розвішувала на мотузці якісь трави. По шкірі дівчинки пробігли мурахи. Раптом бабця завмерла. Вона почала жадібно вбирати носом повітря, принюхуватися. Потім різко зупинилася, посміхнулася собі під ніс і підморгнула коту. Раптом той стрибнув на паркан над Оленчиною головою та заверещав, як скажений. Налякана дівчинка, плутаючись у ногах, хутко побігла до хати.
Наступного дня вона наважилася піти за двір, аби погратися у пісочниці, і тільки-но захопилася грою, відчула щось у себе за спиною. Вона різко озирнулася. Біля пісочниці стояла та сама сусідка. Стара простягнула Оленці яблуко. Брати було боязно, але яблуко було дуже гарне, червоне та блискуче. Мала не втрималася та взяла. А стара посміхнулася і промимлила собі під ніс щось на кшталт.
Їж, дитинко, їж, як яблучко красу та свіжість ти з'їдаєш, так і я тебе.
Далі спогади Олени уривчасті. Пам'ятає, як бабуся ставить компреси, пам'ятає маму, яка приїхала з міста. Пам'ятає, як лікар розводить руками, мовляв, сонячний удар чи отруєння. На третю добу ледве добилися від Олени, що вона їла окрім бабусиної їжі. Дівчинка зізналася, що смачним яблучком її почастувала сусідка. Почувши це, бабуся хутко схопила онучку на руки і побігла до місцевої ворожки на інший кінець села. Та, не гаючи часу, взялася за свої ритуали. Спочатку щось нашіптуючи, викупала Оленку в тазу, потім почала водити свічкою, прикрикуючи щось у кожен кут хати. Здається, було щось іще, але зараз вже важко пригадати, каже авторка історії. Але факт лишається фактом, дівчинці полегшало, вона прийшла до тями. Пам'ятає Олена таке. Шептуха наказала її бабусі принести курку, потім узяла церковну свічу та опекла нею пір'я на крилах пташки. При цьому щось загрозливо нашіптувала. Закінчивши цей ритуал, курку ворожбитка відпустила на волю, а Оленці одягла на руку сплетений з трав браслет та наказала не знімати, доки сам не розпадеться від сухості. Після цього дівчинка поступово прийшла у себе, а злісну сусідку вона потім мигцем побачила за кілька тижнів з перемотаними руками. Можливо, це звичайне співпадіння. Олена знепритомніла від сонячного удару, а сусідка обпеклася окропом. А можливо, все ж таки, вона мала справу з реальною містикою. Але Олена Сергіївна з того часу за будинок не ходила, поки їй не виповнилося 30 років, а сусідка не померла. Кіт, до речі, після смерті сусідки ще років 5 охороняв ту хату. А потім зник, і будинок почав валитися.